Вітаю всіх глядачів мого каналу, всіх глядачів нашого курсу третього задач з параметрами. Сьогодні ми розглянемо систему алгебраїчних рівнянь другого типу, яка була на зовнішньому незалежному оцінюванні дві тисячі дев'ятого року на пробному ЗНО. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що на реальному ЗНО дві тисячі дев'ятого року задач з параметрами не було. Тому ця задача буде єдиною, яку ми розглянемо за дві тисячі дев'ятий рік. Знайдіть усі значення параметра, при яких ось така система має єдиний розв'язок, у відповідь запишіть їх суму. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це завдання. Я думаю, воно буде нескладне для тих, хто, скажімо так, регулярно дивиться мій YouTube канал. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Сподіваюся, ви здогадалися, що методом розв'язування цього рівняння є графи-, графічний метод, ну, найбільш таким зручним. Ось наша система, давайте я її ось сюди скопіюю. І що я вже намалював? Я намалював пряму y дорівнює мінус п'ять, ось вона. І я намалював наш образ першого рівняння за умови, що а дорівнює нулю. Тобто це буде х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотири, це коло з центром у точці нуль, нуль і радіусом два. Але ж нас пара-, ви бачите, що ці два об'єкти геометричних не мають спільних точок. А нам треба, щоб система мала єдиний розв'язок. Щоб система мала єдиний розв'язок, наші графічні образи повинні мати одну спільну точку. Тому, якщо ми А будемо надавати значення, ну, наприклад, одиниця, давайте пофантазуємо, що це буде за коло? Це буде коло з центром точці О нуль, один, або там точці О один, нуль, один, тобто наше коло поїде вгору і радіусом два. Тому нам треба надавати від'ємне значення, нам треба, щоб коло рухалося вниз, і нам треба, щоб коло радіусом два дотикалося до прямої y дорівнює мінус п'ять. Ну, в принципі, дуже легко здогадатися, що коли ми поїдемо вниз, ми один раз, це наша блакитна пряма, е, блакитне наше коло, ми попадемо ось таку ситуацію, коли центром кола буде точка, ну, да, наприклад, к'ю один мінус три, нуль, а другий раз буде дотикатися, коли центром кола буде точка к'ю два мінус, там у нас мінус п'ять, да, y мінус п'ять, мінус сім, нуль.
І потім наше коло поїде вниз, і все, і вже спільних точок не буде. Ось два випадки, коли наше коло і наша пряма мають спільні точки, одну спільну точку, тому система має єдиний розв'язок. У відповідь запишіть їх суму, тобто якби я сидів на ЗНО, я б написав мінус три плюс мінус сім, мінус десять, записав би у бланк відповідь і чудово б отримав там один чи два тестових бали. Ну, скажімо так, щоб фільм не був такий куценький дві хвилини, то я завжди в таких фільмах, якщо є змога, показую, а чи можливо це розв'язати все-таки алгебраїчним способом. Чому? Тому що алгебраїчний спосіб, він в даному разі абсолютно точно гірший, абсолютно точно забере більше часу, абсолютно точно. Але в той самий час мені відомо і всім вчителям відомо, що є досить багато учнів, які ну, з графічними способами не дуже дружать. Чи можна розв'язати це алгебраїчно? Можна. Значить, якщо ми візьмемо y дорівнює мінус п'ять, підставимо у перше рівняння, то ми отримаємо ось таку ситуацію і собі скажемо, щоб наша система мала єдиний розв'язок, для початку треба, щоб це рівняння мало єдиний розв'язок. Тобто нам треба, щоб це рівняння, тобто знайти такі значення параметра а, щоб це рівняння мало єдиний розв'язок. В той же самий час в рівняння входить х квадрат. І ми розуміємо, що якщо х, наприклад, дорівнює якомусь числу два є розв'язком, то і мінус два буде розв'язком за рахунок того, що у нас х квадрат. Тому єдиний розв'язок ми з вами отримаємо лише в тому випадку, якщо цим розв'язком буде нуль. Але якщо цим розв'язком буде нуль, ще не означає, що рівняння має єдиний розв'язок і система. Це ми, ви, ви, тобто ми будемо мати претендентів на відповідь. Отже, якщо х дорівнює нулю, а плюс п'ять в квадраті дорівнює чотири, а плюс п'ять дорівнює два або а плюс п'ять дорівнює мінус два, а дорівнює мінус три, а дорівнює мінус сім. Але казати, що ми вже два таких а знайшли, працюючи за алгебраїчним методом, не можна. Ми маємо здійснити перевірку. Ми маємо здійснити перевірку, тобто тут буде х квадрат плюс y плюс три в квадраті дорівнює чотири, y дорівнює мінус п'ять. І розв'язати відповідну систему. Підставимо мінус п'ять, тут у нас буде два в квадраті, ну мінус два в квадраті, і ми отримаємо х квадрат дорівнює нулеві, y дорівнює мінус п'ять. Тобто єдина пара нуль мінус п'ять. Ну і така сама перевірка У другому випадку нас приведе до такої самої ситуації. Так само буде єдина пара нуль мінус п'ять. Тобто, шановні учні, коли ми кажемо, що якщо це рівняння має єдиний корінь, то цим коренем може бути лише нуль. То це ще не означає, що якщо коренем буде нуль, то воно має єдиний розв'язок. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Наші шановні автори, які ЗНО складають, ми, автори підручників, ми можемо скласти таке рівняння і складаємо, коли перевірка показує, що, наприклад, одне з двох отриманих А не задовольняє умову задачі. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.